Свині не вміють дивитися вгору через певну будову черепа. Інсулін виготовляють з витяжки підшлункової залози свині. Якщо свиня застрягає і не може вибратися, то у неї починається істерика, від якої вона може навіть загинути. У деяких країнах, наприклад, Китай, Польща, свиней використовують на митниці для пошуку наркотиків, так як нюх у них розвинений набагато краще, ніж у собак. Вчені дослідили рухливість сперматозоїдів, морфологічний склад сім'яної рідини та їх залежність від часу еякуляції. Два з дев'яти тварин показали середній час еякуляції близько тринадцяти хвилин. Максимальний час однієї еякуляції склав тридцять одну хвилину, а мінімальний – трохи більше двох хвилин. Отже, еякуляція у свині може тривати до тридцяти хвилин. Цікаві факти про тварин. Факт тридцять шість.